Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. Я починаю серію з касу, тому що я додала деякі нові наряди нашим Амену та Юноні.
Swabius Glarneta.
Юноні я додала ще один повсякденний наряд, ось такий, з цією футболкою, яку вона отримала від своєї спілки, в яку вона тепер входить, від свого товариства.
Fa.
Вона ж тепер в товаристві цих мистецтвознавців, і, власне, футболка в неї ось така.
Bunkus Galarne Beshna.
І ще я їй змінила наряд для холодної погоди другий. Перший в неї такий, як і був, ось такий, а другий я їй змінила, тепер в неї ось такий наряд для холодної погоди другий.
Theory Zokabra.
Ну і Амену також я змінила наряд для холодної погоди другий, тепер в нього ось такий прикольний смугастий светрик. <laughs> Так мені сподобався він. Перший в нього так само такий, як і був, а другий новий. Ну і я йому також вдягнула цю футболку з його товариства, футболка товариства ораторів, ось така в нього, як бачите, такий в нього другий повсякденний наряд. За кадром я трішки пограла з нашими Аменом та Юноною, і я дещо зробила їм, тобто я підняла деякі їм навички. Юноні підняла навичку творчості, і тому вона, власне, бачите, виконала це завдання для свого товариства. До мене щось аж тепер дійшло, що нас якби прийняли, але ще не повністю. Для того, щоб нас повністю прийняли це товариство, нам потрібно ось ці завдання виконати. І як бачите, з Юноною ми підняли навичку творчого якогось <laughs> навичку творчої навички, коротше кажучи, вона намалювала ось таку картину, як бачите, і через неї вона підняла собі рівень і виконала це завдання, зробила 5 фотографій і завершила класичну картину. Це, власне, два за раз вона зробила, і навичку підняла, і картину намалювала. Треба буде цю картину продати, я думаю, потім, коли вона прийде з занять, бо пішла, власне, на заняття. Отже, нашій Юноні ми вже все виконали. Так, нехай вона там, до речі, наполегливо вчиться. Ось, уважно слухати дам їй дію і Амену також. А от Амену ні, я йому ще все не виконала. Бачите, в нього тільки тут треба ще навчитися, точніше вчитися дискутувати впродовж 2 годин і сперечатися на тему треба, на дебатах сперечатися з кимось. Я виконала йому лише ось це, переконати персонажа щось зробити. Тут приходила ось ця сімка, а ось вона, власне, є, продавщиня, і він переконав її випити з цієї бочки соку, і таким чином йому зарахувалося. Виявляється, ті сіми, які є у цьому товаристві ораторів, Вони мають тепер таку дію переконати ось, бо інші, здається, не мають такої дії, так? Так, інші не мають такої дії, тільки ті, хто є в цьому товаристві ораторів, в них є така дія переконати, і можна щось зробити, <laughs> точніше переконати щось зробити Сіма, і тут є в нашого Амона зробити стійку на руках над бочкою, над ось цією бочкою з соком, що, власне, він примусив зробити цю продавщиню Лункарію Штраут, яка, до речі, є дружиною графа Штрауда, відомого тут в Sims 4, вампіра верховного, і вона також вампірка, бачите. Може вона... Я сумніваюся, що їм не вистачає грошей. Це дуже багата сім'я, старовинна. <laughs> Старовинна сім'я, добре, ок, забудемо <laughs> про це. Стара, дуже древня сім'я, дуже багата. Я сумніваюся, що їм може не вистачати грошей. Я думаю, просто вона тут чатує на молоду свіжу кров студентську, хоче, знаєте, перекусити. <laughs> Прийшла і притворяється, ніби вона тут працює в їхній кав'ярні, а насправді сама ходить за кутами, чатує, кого би то схопити і <laughs> вкусити за дубцю, щоб кров висмоктати. Чи куди вона їх там кусає, це вже її діло. Не будемо вникати. Так, повернулися з занять вже наші Амен та Юнона і хочуть їсти. Наш Амен так не любить, коли багато людей. В нього ще в попередній серії був цей мудлет, занадто багато персонажів. Бачите, йому не подобається те, що вони живуть в гуртожитку, те, що постійний шум, крик. Я жила в гуртожитку 5 років. І я вам скажу чесно, це капець як весело. <laughs> Весело у двох сенсах. По-перше, з лапками весело, а по-друге, це дійсно реально весело. Мені подобалося жити в гуртожитку, хоча моментами мене дуже це все діставало. І наш Амен не хоче жити в гуртожитку, тому, власне, я, так як казала, після цього навчального тижня вони переїдуть жити на квартиру. Вони будуть жити у Сан-Мішуно. Будемо вважати, що Сан-Мішуно – це дуже близько від Брічестера, їм дуже буде близько добиратися на навчання, і вони собі там винаймуть квартирку, якусь маленьку, простеньку, недорогу квартирку, і будуть там собі жити. І ще я прочитала ваші коментарі до попередньої серії, я у вас запитувала, що ви думаєте про навчання їхнє в університеті, чи через те, що навчання забере багато їм часу, додати їм ще молодість, і ви, більшість з вас, відповіли, що ви хочете дотримуватися мого плану, тобто не вчити їх повністю в університеті весь час, забрати їх швидше з університету і рухатися далі за сценарієм, бо в мене там дійсно дуже багато є планів. На них двох і на нащадків їхніх. І ще Що я хотіла сказати, цей диплом, він, по суті, дуже сильно ні на що не впливає в Sims 4. Ну та, там трішки вища сходинка кар'єри буде, а з деякими, можливо, ну, взагалі досить висока. Але це все настільки несуттєво, ці сходинки в Sims 4 кар'єрні так швидко здобуваються, ну, сенсу немає їх тут тримати, якщо в нас є інші плани на них, треба їм створити школу, точніше, Амен буде засновником школи магії, а Юнона наша буде займатися взагалі іншим ділом, тобто вона навіть не буде працювати у сфері, яку я їй обрала. Якби умовно вона там буде працювати. Вона буде дизайнером, і вона це буде робити вдома, вона буде вдома цей одяг створювати, ці дизайни свої. Тому, власне, їй також цей диплом, ну, по суті, ні до чого. Амена я також не буду на реальну кар'єру відправляти, а тільки по сюжету він в мене буде вчителем і директором школи. Ну, розумієте, та? <laughs> Диплом буде просто лежати. Окей. Далі, що я ще хотіла сказати, ми тут трішечки зараз пограємо в університеті, вони ще тут повчаться, а потім я хочу, щоб вони сьогодні пішли в гості до своїх батьків, бо сьогодні ще й таке сімейне свято гарне, свято зими, хоча в нас вже було свято зими двічі, як ви знаєте, я вже їм за цю зиму не один раз влаштовувала свято зими. Ну, але можна буде ще їм сьогодні відправитись до батьків і просто, знаєте, всією сім'єю гарно так посидіти, пообмінюватися подарунками і тому подібне. Так, тобі далі погано, я бачу, дорогесенький мій, через те, що тут багато людей. Тобі, до речі, треба йти і вчитися дискутувати. Давайте ми, власне, відправимося в цю кімнату УБ, яку я називаю УБД чомусь, <laughs> ну, менше з тим. Відправимося туди і будемо зараз ми там практикуватись, бо там, власне, є кафедри ці, за якими сіми можуть практикуватися в ораторстві. Ми прибули сюди. Давайте ми заберемо групу їм, тому що група нам зараз не потрібна. Давайте нехай Амен одразу іде і вчиться дискутувати. А давайте ми спочатку виконаємо ось це завдання сперечатися на тему. Давайте посперечаємося, може, з Юноною чи з кимось іншим, кого нам там запропонують. Гноми милі чи страшні. Ну, давайте. <laughs> Давайте посперечаємося з Саске, він є членом, власне, цього товариства ораторів, а Юнону не будемо зачіпати, а то раптом ще після такої дискусії в них зіпсуються відносини. <laughs> Хоча, мабуть, це так не мало би працювати, ну, але всяке може бути, знаєте. Боже, бідний наш Амен, він якийсь в нас асоціальний, розумієте? Давайте ми поглянемо, пригадаємо, які в нього є риси характеру. Він ексцентричний, відважний, чистюля і проникливий. Це вже я йому купила ось цю проникливий. А хіба Ексцентричні персонажі, вони так не люблять соціум, <laughs> не люблять так, коли багато людей. Ці персонажі щасливі, коли можуть читати наукову фантастику або грати у відеоігри і відчувають напругу, коли довго цього не роблять. Вони добре шукають колекційні предмети і можуть обговорювати ексцентричні ідеї з іншими ексцентриками. Ну, ні, ця риса характеру не впливає так, щоб він не любив так серед людей знаходитись.
Fiori. Viva. Wibis Chimna.
Ну, давай, Амен, і давай нема вже цього Саски, він кудись пішов. Посперечайся з цією Лункарією, посперечайся з нашою Юноною, коротше, добре.
Oh, Mervs.
Вона просто тут є, що будемо довго тягнути, видумувати щось.
Trivna. Larkamelp. Jabe Quest.
Раз вона тут є, наша Юнона, посперечайся з нею, щоб не втрачати час.
Sturka Owaxami. Trivna.
Тут якийсь такий вусатий мужчина симпатичний, нічого собі.
Vista Nebs. Anuki Goba. Huh?
Боже, вдарив себе по голові мікрофоном, може, не треба було.
Flarbin. Flarbin Fiori.
Кенічі Ендо його звати, до речі, дійсно симпатичний. Я дивуюся, от наскільки часто почали генеруватися грою симпатичні персонажі, ці рандомні, дуже мені вони подобаються.
Viva. Wibis Chimna. Charmpiwana. Ninja Grabs.
Давайте, сперечайтеся, надіюся, що це ніяк не вплине на ваші стосунки негативно.
Mamik Nepal. Tibtu. Ferome Viva.
<laughs> Хоча це ж просто дебати, це нормально є вести нормально діалог.
Bekanoi Wipasa French.
Fiori.
Zoya.
<laughs> Це є нормально вести
Viva.
Bekanoi
Trivna.
нормально, ну окей.
Wazak.
Deme.
Тавтологічна тавтологія моя.
Inka
Trivna.
Ну, нічого такого в цьому не мало би бути.
Shishitwa. Neil.
Тобто я думаю, що вони не мали би посваритися через це.
Benny Grable? Left it is Mickey Pepperoo?
Юнона тут щось доводить, розповідає. Мабуть, Юнона каже, що гноми милі, а Амен каже, що гноми страшні.
Inka Ooh. Kubiori.
Вона каже, ну вони такі красиві, такі мініатюрні.
Shinoi.
А Амен такий, та що ти таке говориш? Та вони переміщаються, поки ти не дивишся.
Bekanoi Wipasa French.
Вони можуть збитків багато наробити. Ну, давайте.
Zoya.
Ведіть дебати і подивимося, чи ні, ще в нього нічого не зарахувалося, треба, щоб закінчилися ці дебати.
Uzbu is Flamogrum? No.
Так, заняття, на яке записана Юнона, зараз розпочнеться через годину, і Амен відправиться.
Ubi,
Ну добре, давайте швиденько проводьте вже дебати, я включу швидку промотку, щоб вони ще на заняття не спізнилися, а то в нас ще оцінки зіпсуються через це.
Teki. Meet Pepperoo?
Давайте, давайте швиденько закінчуйте, бо оскільки ми вже це почали, знаєте, не хочу вже я це припиняти, щоб потім знову не починати.
Mickey Jordan? Oh, me.
Ой, Юнона програла в дебатах, все-таки Амен виграв, він сказав, що гноми страшні, гноми лякають. І відправляються вони двоє на заняття, якщо ще не пізно взагалі. Ти, Юнона, також ідеш? Також іде. В неї такий мудлет появився. Спорний аргумент. Юнона говорила від чистого серця, і цього було, але цього було недостатньо. Може, у наступний раз вона краще підготується, щоб не стати загальним посміховиськом. Угу. Бідна Юнона наша. Нашому Амону ще потрібно лише вчитися дискутувати впродовж 2 годин. Це дуже багато. Зараз він прийде, ну як багато, не так же й багато, але час просто займає. Зараз він прийде з занять і піде одразу собі вчитися, а наша Юнона... А ти йдеш на заняття?
Так, а це що в неї?
Wibis Nazorble.
А, на заняттях вже все добре.
Orbna Chimna.
Ну, вона запізнилася, звичайно ж, це погано.
Tribna.
Нехай вони там наполегливо слухають.
Tribna.
І зараз, коли вони прийдуть, буде наш Амен продовжувати вчитися дискутувати.
Ravoy. <laughs>
Боже, тут сімка ходить в одному тільки лівчику.
Tribna Harpin. Tribna Ravoy.
А може, ви знаєте, я видаляла деякі додаткові матеріали, деякий кастомний контент останнім часом, чистила свою папку Mods.
<laughs> Tribna Harpin. Tribna.
Може, просто ті сім'ї, які тепер ходять в одних лівчиках і трусіляшках, мали просто кастомний контент, от і все, і тому вони тепер голяка ходять.
Sonabuna. Latway.
Ну, що я можу зробити? Це вже ваші проблеми. <laughs> Я вже тут нічим вам не поможу, не буду я всіх рандомів тут перевдягати. Це хто такий? А, це Алекс Шайн Лінкс прийшов. Всі просто шайни, вони дуже красиві, дуже симпатичні, і кожного разу я заглядаюся на них, а потім така, а, це наш родич, бо всі вони наші родичі, які нам родичі відтоді, коли наш Емброуз в другому поколінні одружився з Надін. Це були батьки Ембер, а Ембер є мамою Меліни, як ви пам'ятаєте. Надіюся, що пам'ятаєте. Так, ну скільки ви там ще будете? Ще трішки вони будуть там на заняттях. Давайте я включу швидку промотку, щоб поскоріше промотати час. Все, давай, Амен, іди. Іди і практикуйся в ораторському своєму хисті, щоб ти гарно вмів вести дебати, щоб ти гарно вмів дискутувати. Так, а ти, Юнона, де? А ти тут стоїш перед універом собі просто. Давай, поки Амен пішов практикуватися, давай ти покатайся на своєму університеті, <laughs> на своєму велосипеді по університеті. Так, кататися, давай. Сідай, будемо спостерігати. Як я вже казала, дуже люблю так от на сім'ї дивитися, як вони класно так їздять університетом. Це дуже мені подобається. Тут взагалі дуже красиво в університеті. Мій улюблений чомусь, як я вже казала, Брічестер, хоч мені подобається і стиль модерн, як у Фоксбері, ну але в Брічестері тут якось так, ну, мені атмосферніше, не знаю. Так, Юнона, давай. Будемо дивитися. Ти будеш, я думала, вона до моста їде. Там є один міст такий красивий, на який можна підійти, тобто можна на нього ставати. Бо тут є багато мостів навколо Брічестера, навколо університету, але вони якби не активні, на них не можна йти, на жаль. Якось так. А в неї що прокачується фітнес від цього, я вже не пам'ятаю. Давайте поглянемо. Фітнес, так, ну дивіться, яка краса. <laughs> Як красиво наша Юнона їздить. Зараз Амен ще трішки попрактикується там в дебатах. А ну давайте, до речі, подивимося, що там. Ой, я забула подивитися на годину, в котрій ми почали, щоб відлік вести.
Ulin Olga Fisbo Yiptum.
Ну, добре, давайте просто будемо чекати, поки йому не зарахується.
Sobe, Sobe, Inara Kubra.
І яка вже в нього навичка, який вже рівень, точніше, навички.
Huh? Norbu, Refu, Gamaglave, Shalupa Domphis Crim.
Ого, в нього вже навіть четвертий рівень навички дебатів. Нічого собі, я не думала, що так швидко він собі прокачає.
Eventually, huh? Tigu, Darfuni, Planarib, Thistlefrib,
Я якось з персонажем колись прокачувала ці дебати, він в мене працював вчителем, а для цієї кар'єри треба прокачувати цю навичку. І це було так, пам'ятаю, якось довго мені здавалося, а тут якось так швидко. Так, ось ця сімка, до речі, мені так подобається. Вона наша сусідка в гуртожитку, така рожевоволоса, цікава. Надія її звати, член гільдії ораторів вона також є. Вона щось незадоволена. Взагалі, чомусь вони тут просто стоять і не йдуть практикуватися. А, мабуть, це треба їх запрошувати на дискусію. О, в нашої Юнони через те, що вона їздить на велосипеді, вже четвертий рівень навички.
Guasa, Arbnoy, Depso Philum, Zorba Gasha Bose.
Ну, що там в тебе, дорогесенький мій? Тобі ще...
Eventually, huh?
А, йому вже зарахувалося.
Tigu, Darfuni.
Все, все, залишай, лишайся того ровера, <laughs> йдем, залишай то діло, і ти, Юнона, також. Злазь з велосипеда, ти якраз під'їхала до цієї кімнати УБ. Давай, вставай, будь ласка, з велосипеду, вставай, ховай його в багаж, все, супер. І зараз Амен запропонує Юноні, давай іди, будь ласка, до неї, так, де ти є, Амен. Не спілкуйся там ні з ким, то ти кажеш, що тебе всі дратують, то ти приходиш і спілкуєшся з усіма, просити залишитися просто друзями. Ну ні, <laughs> так часто мені на очі попадаються саме ті дії, які мені взагалі не потрібні. Давай, іди свою Юнону погладь по щоці, Амен, дорогесенький мій, ходи, ходи швиденько, ну, досить спілкуватися з усіма. Ходи. Побув трошечки в цій гільдії ораторів і ходи, тепер проведеш час своєю коханою. Тепер, власне, він у нас є повноцінним членом цієї гільдії, і коли вони будуть проводити ось тут дебати в центрі, якби університету, ось тут біля цієї статуї книжки, тепер він може брати участь в дебатах. Це буде, думаю, цікаво, <laughs> напевно. Так, прийшов він до своєї Юнони, і зараз він їй скаже, знаєте що? Він їй скаже, а давай ми з тобою пройдемося до тої річки за нашим гуртожитком, в якій ми купалися вчора, це було в попередній серії. І вона скаже, звичайно, там так красиво, давай пройдемося туди.
Brogi.
І вони, власне, туди йдуть.
Я був створений для тебе у прямому сенсі. На жаль, з поганою метою, щоб забрати твою силу. Але всупереч злим планам, ми і стали силою одне для одного. Юнона, я кохаю тебе. Ти вийдеш за мене?
Так!
Отже, зробив Амен нашій Юноні пропозицію, і вона, звичайно ж, погодилася. І зараз вони відправляться до своїх батьків на це сімейне свято, посидіти просто скромно разом всією сім'єю, просто поїсти щось смачненького, відкрити якісь подарунки, бо вони приготували, я думаю, подарунки одне для одного. Ну і просто, знову ж таки, гарно провести разом час, і вони повідомлять про цю дивовижну подію. Амен зробив Юноні пропозицію. Відправляємося, власне, ми до їхніх батьків, але Амен вирішив робити домашку. Ось, власне, вже прийшла Юнона. Боже, Миколай до нас прийшов. <laughs> Цей Миколай вічно у нас якийсь дивний. Прийшла, власне, до нас Юнона, а Амен, мабуть, вже десь там також доходить, але поки що я його не бачу. А ось він є, він позаду, відстає. Давайте нехай наша Розалія приготує звану вечерю, щоб ми всі гарно повечеряли всією сім'єю. Нехай приготує ось це, наприклад, ось цю вечерю. І будемо зараз всі разом сидіти. Треба запросити їх додому, нехай заходять. Так, дати ключ від дому і нехай, власне, зайдуть. Відправити додому. Привітати, ось, привітати з заручинами можна. Давайте привітаємо з заручинами. Привіт, ти така хороша людина. Я що, маю для тебе подарунок? І що нам треба його запросити, де він є? Не знаю, його нема. Ну, нема, то й нема. <laughs> Хтось нам подарунок хоче вручити, ну, нехай. Вітаю вас з заручинами і з нетерпінням чекаю запрошення на весілля, сказав Шон нашому Амену. Ну, бачите, вони батькам оголосили про те, що заручилися. Ну і що сказали Шон та Розалія? Вони, звичайно ж, сказали, ну, будемо планувати весілля, а що ще? Так, ти, Джовіан, чим зайнятий? Ти за комп'ютером сидиш, іди сюди, тут Миколай прийшов, попросив в нього подарунок. Каже він, хо-хо-хо. Давайте ми привітаємо його по-дружньому, цього Миколая цікавого, і попросимо зараз ми в нього подаруночок. Давай, спочатку привітайся. Юнона, ти також зараз привітаєшся? А, тобто не привітається, бо я нею не керую. Ну добре, менше з тим. Так, і давайте нехай Амен попросить Джовіана перевдягнутися в інший наряд для холодної погоди, бо в нас тут, в принципі, не є холодно, але сіми все одно мерзнуть. Показати наряд, так, холодна погода, ось. Попроси його, нехай покаже інший наряд свій для холодної погоди. Джовіан прийшов, привітався з Миколаєм. Давайте, власне, нехай він попросить в нього подарунок, попроси, що він тобі цікаво подарує.
І проси подарунок. <laughs> Проси подарунок. Хо-хо-хо, а подарунки давай.
Imka Floof?
<laughs> Не заговорюй зуби, хо-хо-хо.
Rena.
Ну, дає подарунок.
Sepime Brazil. Oh, fire.
Дуже цікаво, що він йому подарує. Ану, відкривай. Минулого разу, коли в нас була ця новорічна вечірка з подарунками, ми не встигли ніяк попросити у Миколая подарунки, бо він втік. І що він тобі подарував?
Yabanish. Yedna.
Куб майбутнього. Ага, цей куб різні прогнози робить на майбутнє. Давайте, власне, запитаємо щось. Завдати запитання. Давай, завдавай, Джовін, запитай, чи кохає тебе Айріс. Давай. І не просто так, а так!
Woda. Corbett Day.
Ого-го! Нічого собі, тебе Айріс кохає, бачиш, куб навіть погодився з цим. Куб сказав не просто так, а так. Ну, давай ще щось тоді запитаємо. Запитай, чи будете ви разом. А куди ти йдеш з тим кубом? Давай сідай і запитуй вже нарешті. Куди? Всі, до речі, кудись на кухню втекли. Давай запитуй, чи будете ви разом? Що тобі куб на це відповість? Ні, ні, ні. <laughs> О Боже. Ну це вже куб просто з тебе знущається, бо він ж тобі відповів, що вона тебе кохає. А ти ще раз про неї питаєш, і він такий, ну ти якийсь недоходящий. Так, іди сходи собі в туалет. Тут їсти вже приготувала наша Розалія чи ні? А, вона ще готує, там хтось щось готував, бачу, не доготував. А ну що, будь ласка, витягни те, що там залишили, викинь це. Хтось щось собі в мікрохвильовці робив і забув. Давайте ми попросимо Миколая також зараз подарунок.
Kisipa Nor.
Треба ось це прибрати.
Chibadu.
І нехай Шон... Так, а як нам?
Kuzunya Narb.
Як нам? А чому в нас немає до Миколая ніяких дій?
Dubi Bibby Chip?
Через те, що він дорослий? Він не може просити подарунок, чи що, я не розумію?
Kuzunya.
Чи він був нечемний в цьому році? Давайте нехай Розалія зараз ввічливо представиться Миколаю після того, як приготує їжу, і тоді вона попробує попросити в нього подарунки. А то щось, бачите, не можна, це дуже дивно, максимально дивно. Чому не можна просити подарунки дорослим? Мені здається, що раніше дорослі могли просити подарунки у Миколая. Так. Ну, ти якось дуже довго там готуєш, а ну переставай з усіма говорити, бо ти будеш готувати ще хто зна скільки. А наш Джовіан вже спати пішов з того всього. Ні, Джовік, ні, спати не йди. Він засмутився через куб майбутнього. Пасмурне майбутнє, та хороше в тебе майбутнє, не бійся ти нічого. Іди, будь ласка, сюди, приєднуйся до всіх, щоб ти не пішов там спати, бо ми ще будемо всією сім'єю вечеряти. Ну і можна привітатися і попросити ще подарунок від імені дорослих чи ні? Давай, будь ласка, привітайся зараз з ним, Розалія. А ти поставила в холодильник їжу? Давайте я витягну, щоб ми зараз всі разом могли Повечеряти, так. Де воно є? Ось ця святкова вечеря. Тут поставлю і будемо зараз кликати всіх до столу. Тут наш Снікерс щось нявкає, пан Нявкіт малий. Вона з ним привіталася. А можеш його попросити? Та, ось, давай, проси в нього подарунок. Так, давайте ми попросимо все-таки нашого Амона перевдягнутися. Дай йому ключ, будь ласка, Джовіан, і скажи, нехай перевдягнеться в інший свій наряд для холодної погоди. Боже, де ця дія є? Так, попросити показати наряд. Ось, холодна погода, давай.
Shuna.
Попроси, нехай інший вдягне наряд свій.
Yensle Schwab.
І що подарує зараз Миколай нашій
Oh.
не Юноні, а Розалії. Від Юнони я не
Shaba.
DeRoy.
зможу, на жаль, попросити. І що він їй подарував?
Opate.
Бачу, вона рада цьому.
<laughs> Doroy.
Вона рада подарунку. І що це? Ого-го! Розалія отримує від Миколая новий чудовий подарунок. Він такий великий, що його довелося відправити в сімейний багаж. Планшет. Ну, планшет – це не є великий <laughs> подарунок. Мається на увазі за розмірами. Там чую, маки моя дуріє вже. Надіюся, що вам не чути цього шуму. Де, власне, цей подарунок? А, ось, боже. Ой, давайте продамо це все, що потрапило сюди в багаж з нашого саду. Ці всі плоди продамо. Так, 5. І де планшет? Ось, ні, це не планшет. А де він? А може, все-таки в багаж її потрапив цей планшет? Просто нам неправду написали. <laughs> Ну, давайте подивимося. Ось, є планшет. Ось цей планшет нам подарували. Але він, чесно кажучи, нам не дуже потрібен, тому я його продаю. 1000 симоліонів. Нормально.
Harfin.
Чай. В тебе тут чашка стоїть від чаю, просто в багажі. З чим ви тут займаєтеся, сіми мої? До речі, тут часом не вкрали знову нам чайник? Ні, не вкрали. Фух, слава Богу. Так, і давайте ще Шон також попросить подарунок. Давайте нехай вічливо познайомиться.
Freaky Yibs, Freaky Yibs.
До речі, бачите, чомусь не перевдягається. Амен не хоче. Ну, давайте попросимо його тоді в звичайний одяг перевдягнутися.
Oh, Sarkini.
Так, для свята, жарка погода, костюм. Ось, звичайний одяг. Попроси, нехай він перевдягнеться. Давай, Шон, ти також проси.
Roche.
Просив Миколая подарунок, сміх. Ось, просити подарунок. Давай, подивимося, що тобі він подарує. Нашому <laughs> Джовіану, звичайно, він цікавий подарунок вручив, але насправді Миколай дуже часто цей подарунок дарує. Так, вже відправляється до гуртожитку наш Амен. Ну добре, будемо вважати, що вони з Юноною вже пішли, бо вже дуже пізно, і Юнона вже йде, бачите? Дійсно, вже дуже пізно, будемо вважати, що їм пора, бо гуртожиток рано закривають. Ну як рано, 12 ночі, якби, та <laughs> нормально, що вони вже йдуть. Не встигли вони з нами повечеряти, але їм Розалія з собою поклала у формочки для їжі, і вони з собою взяли в гуртожиток.
Versu Bavu.
І що нашому Шону подарує Миколай?
Bayam? Uh-huh.
Так, Миколай, що ти йому подаруєш?
Oh! Atini.
І що це? Йому сподобалось, я так бачу, сердечко в нього в думках. Але що це? Так, планшет. <laughs> Ого, оце Миколай щедрий в цьому році. Давайте ми цей планшет також продамо, бо він нам, по суті, не потрібен. Ну і нехай наші лаутери сідають тоді і будуть вечеряти. Нехай Юнона запросить всіх до столу, запросити на грандіозну вечерю. В неї поганий мудлет, сумні слова, сумні новини можуть вивести з себе будь-якого персонажа.
Abriye.
А що сталося? А які сумні новини? Все ж прекрасно. Давайте, йдіть разом за стіл і будете зараз вечеряти, проведете гарно цей вечір. Шкода, що від нас пішли Амен та Юнона, ну але що тут вдієш? Вони поки що з вами не живуть, вони тимчасово живуть в гуртожитку, і їм потрібно було швидше повертатися додому з додому з гуртожитку. <laughs> З дому в гуртожиток. Так, нехай вони їдять. І я зараз з вами буду прощатися, але ви дивіться ще в кінці кат-сцену. Тому наперед з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па! Що з тобою, Айріс? Розумієш, коли він проходить повз, такий байдужий до мене. Знову ти про свого малюка. Тобі потрібно все виправити.